Добрий день, мене звуть Міла. Я вже розібрала джинси, з яких я буду шити найкрутіший рюкзак, який мені замовив хлопчик з Європи. Цей рюкзак я шию з дорогих джинсів, вони коштують 3500 гривень, я дивилася на сайті, але мені ніколи не шкода розпороти джинси та дати їм нове життя. Для того, щоб деталі були статичними, я їх приклею на флізелін. Роблю дуже красивого вовка в стилі векторної графіки. Я впевнена, вам буде дуже цікаво подивитися, як я вперше зробила вовка, який ліворуч неправильно, він був дуже некрасивий, а потім я зробила яскравого світлого. Він просто причудовий у мене вийшов. Посилання на відео я вам залишу, подивіться його, будь ласка, ви не пожалкуєте. Там дуже багато відео та аудіоінформації, яка вам буде в нагоді при пошитті векторної графіки. Взагалі, показ пошиття цього рюкзака я розділила на декілька відео, тому що я хочу зробити плейлист з детальним показом своєї роботи по пошиттю такого рюкзака. Коли я вперше шила такий рюкзак, я зробила дуже-дуже багато помилок. Потім я другий шила, теж було багато помилок, та й третій, четвертий. Коротше, було дуже багато рюкзаків, які я пошила з багатьма помилками. Але зараз я знаю, що вже жодної помилки у мене там нема, у мене все пошито правильно, якісно та красиво. Я впевнена в цьому, тому що я не боюся шити цей рюкзак на замовлення. В цьому відео ми подивимося на легку і необтяжливу розум роботу, а в наступних відео я кожну деталь хочу показати вам докладніше та розповісти про якісь маленькі нюанси. Сподіваюся, що мої поради будуть вам в нагоді в пошитті не тільки такої моделі рюкзака, а будь-якої, та навіть в пошитті сумок. Тому що всі ці вироби ми носимо на плечах. Мені дуже подобається, коли на сумках та рюкзаках стьобаний підклад. Я його роблю сама, але ви можете купити таке стьобане полотно, якщо вам це не подобається робити власноруч.
А зараз я показую вам середню частину рюкзака. От саме за неї я хочу з вами поговорити окремо. На перший погляд там нічого особливого нема, але є. Там є кишені та на них зі шкіри три зуби. Але я хочу саме за кишені поговорити, тому що я вперше робила їх на цієї моделі рюкзака. Ця деталь нерівна, попереду вона довга, по спинці вона нижче, тому кишені робити там було не дуже легко. Це буде окреме відео по цій деталі. Я хочу все вам розказати та показати. Як ущільнювач для сумок та рюкзаків я використовую ізолон, або його ще називають підложка під ламінат, але його можна спутати, як мені казав консультант в магазині, з пакувальним матеріалом. Він дуже схож на ізолон, от на цю підложку під ламінат. Він казав, що її навіть купують люди, які не знають, що таке підложка, а бачать, що воно дешевше, та беруть під ламінат. Воно дуже швидко зминається під ламінатом, та він починає гуляти. Оцей сірий, у нього дуже мало повітря в ньому, він такий щільний, трошки дорожче він коштує, але він дуже міцний. Коли збираю спинку, я додаю ще один ущільнювач меншого розміру, в ньому більше повітря, але це спинка, і я хочу її просто зробити міцною. Я розумію, що не у кожного є вдома промислова машина. У мене є декілька машин, побутова та промислова для важких та товстих тканин. Але на побутовій машині Family це дуже дешева машина, мені здається, сама дешева машина з побутових. Я шила на неї такий рюкзак. Але, звісно, не стільки ущільнювача було в тому рюкзаку, але я шила. Шию голками для джинса номер 110. Тоді воно все гарно прошиває на побутовій машині. А ще є швейні хитрощі, які можна використовувати в пошитті товстих швів, товстих деталей, коли це дуже важко прошити. Я хочу вам все це розказати та показати. За цей рюкзак я не оголошувала ціну самостійно, це зробив замовник. Він казав: пошийте мені джинсовий рюкзак з синього джинсу, з вовком, з кишенями, щоб було багато української символіки. Я за нього сплачу 100 євро. Я пошила, зробила все, що хотів замовник.
На всяк випадок приношу свої вибачення за мій голос сьогодні. Дуже багато морозива було та водички з льодом. Дуже вдячна за перегляд, я дуже вдячна, що ви знаходите час, щоб подивитися мої відео, написати коментар та поставити лайк. Я вам бажаю бути щасливими людьми. Будь ласка, бережіть себе, бережіть своїх близьких та обов'язково не нехтуйте повітряною тривогою. До побачення.